В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової пройшов день відкритих дверей. Вакцини рятують життя. Продовжуються профілактичні щеплення від ряду захворювань. Здай кров, рятуй життя. В Ізмаїлі продовжується забір крові на потреби Збройних сил України та лікарень. З вами в студії Наталя Гаврилова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте вересня орієнтовно такі. двісті шістдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят осіб особового складу, чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім танків, вісім тисяч сімсот сімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві артилерійські системи, сімсот шістдесят чотири реактивні системи залпового вогню, п'ятсот п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі шістсот сорок п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів, вісім тисяч чотириста тринадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот вісімдесят одна одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової гостинно відкрив двері для дітей та їх батьків. Це вже другий такий захід, проведений цього місяця з метою ознайомлення з роботою гуртків та перегляду навчального простору. Докладніше дивіться у репортажі. У суботу, десятого вересня, Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової гостинно відкрив свої двері для дітей та їх батьків. Це вже другий такий захід, проведений цього місяця з метою ознайомлення з роботою гуртків та перегляду навчального простору. Дітей та їх батьків гостинно зустріла адміністрація та керівники. Гості з цікавістю роздивлялися роботи, знайомилися з програмами гуртків, цікавились кабінетними умовами та спілкувалися з керівниками. Нагадаємо, Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової – заклад позашкільної освіти, який надає дітям і підліткам Ізмаїла можливості для здобуття додаткової освіти, розвитку інтелекту та творчих здібностей, виховує естетичний смак та організовує змістовне дозвілля.
В цьому році відкриваються у палаці близько ста груп гуртків за різними напрямками.
Це художньо-естетичний напрямок декоративно-прикладного мистецтва, хореографічного, вокального, а ще дуже багато гуртків науково-технічного напрямку, є оздоровчий, є напрямок туристсько-краєзнавчий, а також фізкультурно-спортивний. Тобто кожна дитина знайде собі заняття, до якого має не тільки хист, але й бажання займатися.
Заняття у гуртках Палацу дітей та юнацтва абсолютно безкоштовні, а по закінченню навчання випускники отримують свідоцтво про позашкільну освіту. Групи на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік майже сформовані, але ще триває донабір.
Серед нових цікавих гуртків є гурток цифрової фотографії. З листопада розпочне роботу дитячий театр, а вже з вересня розпочинає роботу новий гурток для старшокласників «Спілкуємось з Солов'їною». Це буде гурток не тільки спілкування українською мовою, а ще й велика допомога до підготовки до З Н О.
Через відсутність укриття минулого навчального року заклад змушений був працювати дистанційно. Однак цьогоріч питання зі сховищем вирішене, тому навчальний процес у палаці здійснюватиметься у змішаному форматі.
Початок навчального року. В цьому році наш заклад позашкільної освіти буде працювати у змішаному форматі. Ми дуже вдячні за допомогу у наданні укриття. А це означає, що діти будуть бачити один одного, спілкуватися з педагогами.
Скористались наданою можливістю та відвідали День відкритих дверей багато родин. Це допомогло їм зорієнтуватися та обрати потрібний гурток.
Ми приїхали з Херсону. Про цей захід дізналися в інстаграмі, в соцмережах. Е, Прийшли перший раз. Дуже цікаво, дуже гарно. <laughs> Місто дуже гарне.
Схоже, до речі, на наш Херсон.
Так.
Таке маленьке, гарненьке, чистеньке. Дуже приємні люди.
Я люблю играть в шахматы. Я даже когда со своим дядей играл, он хоть и не умеет играть в шахматы, но почему-то меня обыгрывает. Поэтому я хочу научиться, чтобы его обыграть.
Я сюда пришла, мама меня сюда принесла, просто я хотіла танцювати. І я буду танцювати, мені буде дуже нравитись.
Донабір учнів ще триває. Ознайомитись з роботою гуртків можна на сайті Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Повноцінно працювати усі гуртки розпочнуть шістнадцятого вересня. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, а дотримання календаря щеплень відіграє в цьому ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їх наслідків. Докладніше дивіться у сюжеті.
Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, дотримання календаря щеплення, що відіграє ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їхніх наслідків.
Мінімум, який можуть зробити українці, щоб зменшити навантаження на наших лікарів – зробити щеплення.
На сегодняшний день, в связи с тем, что за последние годы уровень охвата профилактическими прививками населения в Украине снизился и не достигает определенного уровня, а этот уровень должен быть девяносто пять процентов, подлежащее население должно быть привито против обязательных инфекций на девяносто пять процентов. За последние годы охват составлял от семидесяти до восьмидесяти процентов. И накопилась такая прослойка населения, которая не защищена от очень таких опасных инфекций, как дифтерия, столбняк, корь, краснуха, эпидпаротит, полиомиелит.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом.
Уже мы регистрируем вспышки кори. В этом году в начале года были зарегистрированы вспышки кори в Ровненской области Украины. В прошлом году, в конце двадцать первого года и в начале две тысячи двадцать второго года были зарегистрированы вспышки полиомиелита на, за, в западных областях Украины. В этом году мы регистрируем случаи столбняка у населения, поэтому необходимо все-таки помнить о том, что такие заболевания можно предупредить, только используя вакцину, плановые прививки.
Щороку вакцинація рятує два-три мільйона людей в усьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає півтора мільйона летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Але не всі згодні зробити профілактичні щеплення.
Население не всегда соглашаются на прививки, тем самым подвергая и себя, и своих детей опасности заразиться и получить осложнения, а даже и подвергая жизни своей, опасности жизни своих детей.
Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в країні.
В этом году начата подготовительная работа, и сейчас проводится активно, так сказать, наздогоняющая кампания против, против таких инфекций, как корь, эпидпаротит и краснуха. На сегодняшний день существует опасность возникновения вспышек кори, учитывая, что сейчас дети пошли в организованные коллективы, в школы, в садики, с расчетом того, что есть сейчас вакцина в достаточном количестве, выделена хорошая вакцина против кори, краснухи и эпидпаротита производства Нидерланды, необходимо в ближайшее время, и так стоит такая цель, чтобы в ближайшее время привить большое количество детей, тех, которые не прививались ранее по каким-то причинам планово против кори, краснухи и эпидпаротита.
И с тем, чтобы создать иммунитет у населения.
Вакцинація є невід'ємним правом людини на здорове і повноцінне життя та найефективнішою зброєю у подоланні інфекційних хвороб.
На сегодняшний день нужно им держать связь со своими семейными врачами и не отказываться, не отказываться от тех прививок, которые вам предлагаются, которые имеются в наличии вакцины. Пользуйтесь возможностью прививать своих детей, прививайтесь сами, пользуйтесь случаем, что вакцины бесплатные на сегодняшний день и очень эффективные. Хочется лишний раз сказать, что те маленькие реакции, которые возможны, побочные, так сказать, реакции после применения вакцин, такие как покраснение, припухлость в месте введения вакцины, такие как повышение, кратковременное повышение температуры тела, никак не умаляют значение проводимых прививок.
Крім того, спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони території та на видах транспорту проводили моніторингові візити у заклади охорони здоров'я Ізмаїльського району задля перевірки умов зберігання та транспортування вакцин.
Хочется отметить, что в лечебно-профилактических учреждениях, которые занимаются проведением вакцинации населения, созданы все необходимые условия для того, чтобы вакцина хранилась и использовалась правильно. Есть холодильники для хранения, которые подключены к генераторам на случай отключения электроэнергии. Есть в достаточном количестве сумки-холодильники для транспортировки при необходимости. Есть термоэлементы замороженные. Просроченных вакцин не выявлено. Вакцины хранятся правильно. Контроль температурного режима проводится двухкратно, как этого треб... двухкратно в день, как этого требуют действующие приказы. Вакцина хранится в соответствии с требованиями приказа.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є. Тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Докладніше дивіться далі. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є. Тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові, еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині, розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди є банк для того, щоб для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь вже двадцять п'ять до тридцяти разів здаю. Ті рази, які рахуються, да, вже раз двадцять п'ять-тридцять. Здаю кров для потреб З С У, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть мати, бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров, бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, Онкозахворювання – це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому вага особи, яка буде здавати кров, повинна, має бути не менше шістдесяти кілограм. Тому що повна доза – це чотириста п'ятдесят грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Прикордонники Ізмаїльського загону затримали на державному кордоні поблизу села Нові Трояни трьох чоловіків призовного віку. Жителі Житомирської, Донецької та Кіровоградської областей намагалися потрапити до Молдови під покровом ночі, але особовий склад Державної прикордонної служби України завдяки впровадженню та використанню сучасних видів технічних засобів вчергове забезпечив надійний захист кордону. Наразі на порушників складені протоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровані до суду. Також перевіряється в Болградському ер те це ка та ес пе інформація, чи не перебувають вони в списку ухилянтів. На Одещині прикордонники ліквідували схему незаконного виїзду за кордон чоловіків морськими шляхами. Двох посадовців, які організували незаконне переправлення чоловіків призовного віку за кордон, затримали оперативники Ізмаїльського прикордонного загону спільно зі співробітниками ес бе у та Нацполіції. Заходи проводились під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. За грошову винагороду посадові особи Державної кваліфікаційної комісії з підтвердження кваліфікації судноводія пропонували своїм клієнтам виїхати за межі України під виглядом членів екіпажів торгівельних суден. З цією метою вони здійснювали незаконну видачу морських кваліфікаційних документів, уникаючи обов'язкових процедур складання іспиту. Затримали ділків на гарячому під час отримання чергового незаконного траншу. Затриманим повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Поблизу села Спаське на Одещині вантажівка зіштовхнулась з легковиком. Внаслідок аварії загинула жінка. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції в Одеській області. За їхніми даними, водійка ВАЗ двадцять один нуль шість намагалася здійснити розворот попереду фури, в результаті чого водій вантажівки зіштовхнувся з легковим автомобілем. Жінка загинула на місці. Водій вантажівки не постраждав. Слідчі перевірили його на стан сп'яніння. Він був тверезим. Правоохоронці внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Транспортні засоби помістили на арешт майданчик та призначили низку експертиз. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень шістнадцять копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень дев'яносто шість копійок, продаж сорок одна гривня двадцять п'ять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу тринадцятого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, вдень південний шість одинадцять метрів на секунду, в другій половині дня дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять тринадцять градусів, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків три сім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять шість градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.